Працівники станції рятування на воді, які знаходяться в районах нашої області, здавали залік новообраному керівництву обласної організації Товариства рятування на водах з вміння керувати човном та надавати першу допомогу потерпілим.
От вони зараз відпрацьовують ці нормативи. Бачите, ми виставили вісьмерку і стараються, так називаємо в кавичках, школярі з великим опитом життя виконати цю управу. На жаль, вона виходить не так, як треба.
І дійсно, іноді складалось враження, що рятувальникам самим потрібна буде допомога, особливо тоді, коли вони садили човен на мілину. Коли ж під воду опустився водолаз, костюм якого, незважаючи на горде звання герметичного, таким далеко не був, присутні більш боялися за його життя, аніж за імітованого утопленика, якого водолаз повинен був рятувати. Начальник водолазно-рятувальної служби області вважає слабкість матеріально-технічної бази головною бідою станції рятування на воді.
Ну, у нас відсутні зараз, значить, човни. Ви бачите, човни вже дихають, єлі дихають, ми їх ремонтуємо. Значить, і матеріально-технічна база зовсім старенька, треба її відновити. Для цього треба 135 тисяч гривень, щоб відновити і поставити на уровень водолазну службу в області. В області, да, за всю область.
Та основна проблема полягає в тому, що найбільше топиться людей на тих водоймах, де станції рятування на воді взагалі відсутні. Так, в Острозькому районі немає жодної подібної станції, а тому і надалі залишається актуальним гасло «Рятування потопаючих – справа рук самих потопаючих», які частіше за все самі ж і винні у своїй біді.
Ну, основна причина загибелі на воді – це п'янка. Розпиття спиртних напоїв, безконтрольність зі сторони працівників міліції, які тут ходять, тільки показують, що вони несуть, значить, цю.